Ну що, привітики, добрий вечір. Дивіться, що я вам покажу. Ще один радіоприймач з Радянського Союзу. Це 1985 рік. Радіоприймач називається "Лель РП-402". Радіоприйомник з сонячною батареєю. Тому що китайці ще не робили сонячні батареї і не робили апаратуру з ними, а Радянський Союз в 1985-му випустив такого приймача. Він може живитися як від сонця, від цієї батареї, от бачите, тут два дротики десь там йдуть в електроніку, так і від батарей акумуляторних. Дві батарейки типу АА. Якщо ви знаєте такий радіоприймач, як Свірель, то він теж з двома батарейками був. І тут електроніка подібна чи така сама, як в того приймача Свірель, який випускався в Білорусі ще раніше. Ну, а цей випускався в Новгороді, здається. А цю сонячну панель випускали ще там на якомусь іншому дружньому підприємстві. І отак от зробили такий пристрій. Ми можемо його ввімкнути. Він працює на середніх хвилях, тільки один діапазон. Тут настройка, тут громкость. Діапазон роботи 1607, 525, очевидно, 525 кГц або 1607 кГц. Попробуємо.
Электроснабжение по всей территории региона. Причины уточняются, сообщил губернатор региона Евгений Палецкий. Сейсмологи зафиксировали подземный толчок в Тихом океане к востоку от Камчатки магнитудой 5,4, сообщает местный филиал Единой геофизической службы РАН. Эпицентр. Всего важного. Радиолента. Прямая.
СВО.
Днепропетровская область.
Ну, радіо як радіо, що його слухати, правильно? Щось нема румунських танцюльок. Чи балканських.
Harmadik világháború veszélyét, csak egy
Є певна колізія в тому, що, як ви знаєте, середні хвилі краще приймати в нічний час, тому що там, коли радіостанція десь там розташована далеко від вас, то хвилі вони відбиваються від землі, від стратосфери, від землі, від стратосфери, і так зігзагом доходять до нас. Ну а для сонячних панелей краще мати пряме світло сонячне.
І, відверто кажучи, я ще не перевірив, як воно працює на сонці. Ну, принаймні, максимальний результат, на який я зараз очікую, бо у нас тут нема поблизу своїх радіостанцій. Максимальний результат в день може бути шипіння від сонячних батарей. Приблизно так. Ну, тим не менше, цей радіоприймач в теперішній час він, ну, призначений більше як колекційний, як історична якась пам'ятка технічна. Зацікавить явно тих, хто колекціонує приймачі, а не для повсякденного вжитку. Для повсякденного вжитку, то, звісно, треба купити щось більш сучасне. На цьому все. Підтримайте канал своїм лайком і підпишіться. Па-па.